А чи знали ви, що перша Battlefield була створена чотирнадцятьма людьми? В наш час над великими відеоіграми працюють команди із сотень людей. Звісно, є виключення, але беремо до уваги масштабні студії. Так було не завжди, звісно, як у дві тисячі другому році, коли вийшла Battlefield дев'ятнадцять сорок два. Незважаючи на те, що за грою стояла маленька команда, навіть зараз її згадують як одну з найкращих ігор серії, хоча вона була набагато простішою, ніж сучасні ітерації. Це часта практика, адже тоді ринок ігор було легше здивувати, але все ж її створили чотирнадцять осіб. До речі, ще факт: розробники Battlefield дев'ятнадцять сорок два спочатку запропонували гру Nintendo як ексклюзив для GameCube, але Nintendo відмовила їм, оскільки на той час у них не було планів щодо мережевих ігор. Вітаю, піпле! Тисніть вподобайку та підписку, адже це другий випуск цікавих фактів з різних ігор. Приємного перегляду. Детективне агентство Пінкертона намагалося подати до суду на Rockstar Games після виходу Red Dead Redemption два. По-перше, так, вони дійсно були справжнім детективним агентством за часів Дикого Заходу в США. Не можна точно сказати, чи були вони аж такими поганцями, якими їх представили в Red Dead Redemption два, все ж це гра і гіперболізація для сюжету часом необхідна. Але батьківська компанія детективного агентства, певно, так не вважає. Вони подали до суду на Rockstar Games за те, як їх зобразили, але в підсумку все ж відмовилися від позову і врегулювали питання в приватному порядку. Один Джокер з Флориди передає привіт зі сльозами на очах.
Then yeah, I will admit it, but I wasn't waving the gun.
Спочатку The Sims замислювалася як симулятор архітектури. Сіми в The Sims спочатку були своєрідним додатком, щоб гравці могли бачити, як насправді функціонуватимуть створені ними будинки у своєрідній симуляції життя. Однак після цього розробники зрозуміли, що самі сіми набагато цікавіші, ніж простий архітектурний симулятор. На краще чи гірше, але зрештою велика увага в грі була зосереджена на людях, їх взаємодії тощо. Хоча, якщо ви не пропадали на години, плануючи будинок, ви не грали в Sims. А знали, що зроблена на замовлення демонстраційна версія SimCity дві тисячі виставлена в Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва? Є демоверсія SimCity дві тисячі, яка була спеціально розроблена для виставки через величезні розміри гри. Ще у дві тисячі дванадцятому році музей сучасного мистецтва поповнив свої зали SimCity дві тисячі, однією з дванадцяти ігор, що вважаються досконалими провісниками прикладного дизайну. Багато з представлених ігор можна тією чи іншою мірою грати, до речі. FIFA одинадцять стала першою грою FIFA, в якій ми нарешті могли зіграти за воротаря. Випущена наприкінці дві тисячі десятого року, FIFA одинадцять нарешті дозволила нам керувати всіма футболістами на полі, всіма включно з воротарем. Це якщо в дитинстві вас ставили на ворота, бо футболіст з вас такий собі, можна було відчути повний вайб. Якщо серйозно, це оновлення досить важливе, адже нарешті дало змогу командам з одинадцяти гравців грати разом, і кожен із них відігравав певну роль в онлайн-іграх проти інших команд з одинадцяти гравців. Без воротаря футбол якийсь не той, згодьтеся.
Колоси в грі Shadow of the Colossus насправді не мають імен. Це не зовсім вірно, у всіх колосів є імена, але ці імена неофіційні прізвиська, які розробники гри, а і фанати дали їм з часом, не відразу. Наприклад, перший колос, якого ви зустрінете, був прозваний розробниками як Мінотавр А. Фанати виявилися більш вигадливими і назвали його Валус. Багато персонажів гри Undertale названо на честь шрифтів. Один з найпопулярніших персонажів – веселий скелет Санс. Ви ж знаєте, що є такий шрифт, правда? Усі діалоги Санса написані шрифтом Comic Sans, тому що творці гри прекрасно розуміють, що Comic Sans як шрифт сам по собі трохи комік, а Санс веселий, вловили суть. Коли Санс у грі починає злитися, наприклад, його діалог змінюється на прописний Comic Sans. Ну, типу, якщо цього було замало. А взагалі, хто придумує назви шрифтів, там чорт ногу зламає. Робоча назва Doom була «Атака атакувальників». Я перепрошую, це дослівний переклад. На щастя, творці Doom швидко зрозуміли, що ця назва була занадто незрозумілою чи зарозумілою, і відмовилися від цієї ідеї. Зрештою, натхнення назвати так, як ми звикли знати цю гру, прийшло звідки не чекали – від Тома Круза. У фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року «Колір грошей» герой, якого грав Том Круз, називав вміст свого більярдного кия Doom, віщуючи повне знищення своєї опозиції. Це здалося неймовірно підходящим для гри про знищення прибульців. Тепер інакше й уявити складно. Спочатку Among Us називалася Space Mafia. Оскільки пішла мова про початкові назви, ось ще одна. Робочою назвою Among Us спершу була Space Mafia. Неймовірно, неймовірна назва, враховуючи, що це буквально відеоігрова версія популярної карткової гри Мафія, але в космосі. Цю назву досі можна побачити, до речі, в назві пакета додатка в додатку Android Play Store. Але не перевіряйте, будь ласка, бо я не перевіряв. Може, вже змінили. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій TELEGRAM та інші соцмережі. Дякую. Самус Аран з гри Metroid спочатку мала бути чоловіком. Приблизно на півдорозі розробки першої гри Metroid дизайнери зупинилися і зрозуміли, що було б дуже кльово, якби всередині свого силового костюма Самус виявилася дівчиною. Усі одразу ж підтримали цю ідею, і дизайн персонажа Самус був трохи змінений, щоб відобразити її жіночність, але без надмірностей. Ось так я намагаюся всім догодити. І все одно не вийде. Звичайно, були чит-коди, які давали змогу побачити Самус у спідній білизні. Я не знаю, для чого вам ще цей факт. Йдемо далі. У студії, яка створила Thief два The Metal Age, закінчилися гроші, тому вони пожертвували свої інструменти фанатам гри, щоб розширити її.
Попри те, що їхні ігри миттєво стали культовою класикою, Looking Glass Studios зазнавала фінансові невдачі за невдачами і була змушена закритися двотисячного року. Саме завдяки щедрості розробників неофіційний, але неймовірно якісно зроблений пакет розширень Thief два X Shadows of the Metal Age зміг з'явитися на світ. У грі з'явилася ціла низка нових місій, кат-сцени, понад три тисячі реплік діалогу і абсолютно новий грабельний персонаж. Знадобилося п'ять років напруженої роботи і більше ніж шістдесят осіб, щоб зробити розширення реальністю. Це як паски безпеки з Volvo, діліться, щоб зробити світ кращим. Той самий хлоп, що створив Dota, створив Лігу Легенд. Стів Фек вперше створив Defense of the Ancients Dota, це, до речі, абревіатура, як мод для Warcraft три ще до того, як вона стала самостійною грою. Бляха, якщо хтось цього не знав, уявляю ваше здивування. Пізніше Фек був перехоплений компанією Riot Games, яка захотіла, щоб він став мозком їхньої нової гри Ліга Легенд. Вплив Фека на ігри можна побачити в низці предметів і персонажів. Читати не буду, язик зламаю. А провідний розробник Dota два відомий тільки під псевдонімом IceFrog. IceFrog з'явився на сцені тільки після того, як Dota стала досить добре допиленим модом для Warcraft три, але пізніше взяв під контроль розробку гри вже після того, як її початкові творці пішли працювати над Лігою Легенд. Він є провідним розробником Dota два, але весь цей час залишався майже повністю анонімним. Деякі стверджують, що його справжнє ім'я Абдул Ісмаїл, що, мабуть, підтверджується деякими юридичними документами, пов'язаними з грою, але крім цього відомо дуже мало. Я думаю, дотери все знають, все напишуть, а я знаю лише кріпи, мід і Дота. У Borderlands два існує понад сімнадцять мільйонів видів зброї, яку можна використовувати. Аж якось прикро бачити, що в гру вдалося впихнути лише сімнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч одиниць зброї, враховуючи, що в Borderlands два за чутками було вісімдесят сім мільярдів стволів. Якщо серйозно, це абсолютно божевільна цифра, але досягнута вона методом кого, чого, де і як, правильно, генерації. В грі використовується метод генерації зброї з унікальними характеристиками, але так чи інакше різновидів дійсно багато, хоча звучить це епічніше, ніж є насправді. Та серія Borderlands і без того божевільна.
I give him the loot from the bodies Jack ditches in the glacier.
Американське відділення Nintendo було змушене запропонувати рукавички всім, хто купив копію Mario Party. Мова йдеться про контролери Nintendo шістдесят чотири, а точніше пошкодження самих контролерів і долонь гравців, винуватцем чого є та сама Mario Party. Так, нічого й не зрозуміло. Угу. Коротше, граючи в гру, деякі гравці якось умудрялися шкодити собі і консолі. Хоча серйозних травм не було, до прокуратури штату Нью-Йорк було подано понад дев'яносто офіційних скарг на Nintendo of America за рани на руках. Це як в тому мемі, наскільки світ здурів сьогодні. Зрештою, Nintendo of America все ж поступилася і врегулювала позов, надавши чотири комплекти рукавичок без пальців кожній сім'ї, в якої є та гра.
Pac-Man ледь не був проданий у США як Pac-Man. В останній момент назву було змінено на Pac-Man, оскільки існували побоювання, що підлітки відтиратимуть частину літери П, перетворюючи відносно безневинну назву на щось На щось, ну, ви зрозуміли. Дехто стверджує, що назву «Людина шайба» дослівно спочатку було обрано для міжнародної аудиторії через її схожість за формою з хокейною шайбою. Однак насправді вона схожа за звучанням на паку-паку, що в перекладі з японської означає чомп-чомп. Тут я теж не дуже зрозумів, що мається на увазі, але слава Богу, що це не трахальний хлоп. І на тому дякую. Була екранізація Prince of Persia Sands of Time, але вона дорога і неуспішна, тож не сидить в головах геймерів. Ні, серйозно, прикро, що екранізація не сама вдала з огляду на те, що їм якимось чином вдалося роздобути Джейка Джилленгола на головну роль. Адаптації відеоігор рідко виправдовують галас навколо них, що, на жаль, і сталося з цим фільмом, дія якого відбувається в альтернативній реальності середньовічного Ірану. А нагадаю, що Принц Персії у свій час був ай який популярний. Більше про екранізації, до речі, дивіться ось в цьому відео, воно дійсно цікаве. З чуток у Японії закінчилися монети номіналом сто єн, коли тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року було випущено гру Space Invaders. Хоча це так і не було доведено, бо як то доведеш, але цілком можливо. Враховуючи, що в перший рік гри тільки в Японії було зібрано понад шістсот мільйонів доларів. До тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року ця класична гра зібрала аж один мільярд доларів від гравців в ігрових автоматах по всьому світу. Ну, це не те, що феноменальні показники на той час, це космічні показники. До речі, Space Invaders була першою відеогрою, в якій було встановлено рекорд за кількістю набраних очок. Хідео Коджима використовував блоки Лего, щоб допомогти своїй команді в розробці Metal Gear Solid. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшла Metal Gear Solid, вона назавжди змінила світ відеоігор як мінімум своєю кінематографічністю. Та справа в тім, що на той час розробка ігор у три де була відносно новою концепцією, і команді, яка створювала гру, було важко уявити, як працюватимуть кути огляду камери. Було придумане унікальне рішення – спочатку створити різні ігрові рівні з Лего, а потім зняти їх на камеру, що й дало змогу розробникам створити більш реалістичні ракурси. Ну, геній! І Лего це геніально, завжди говорив і завжди повторюватиму. Deus Ex і руйнування веж близнюків. Deus Ex було випущено двотисячного року за часів, коли графіка відеоігор, як я сказав вище, була ще досить обмеженою. У зв'язку з цим вежі-близнюки було занадто складно помістити в панораму Нью-Йорка. Тому розробники гри придумали геніальний мув – просто прибрати їх і заявити, що їх зруйнував терористичний акт. Менш ніж через рік після виходу гри вежі-близнюки були дійсно зруйновані по тій самій причині. Що ж, давайте зробимо наступне. Якщо сподобався випуск, підтвердіть це підпискою та вподобайкою, а також напишіть враження в коментарях, бо в мене на цьому все. Головне, підтримуйте канал, бережіть себе і побачимось!